Тут є думки про бізнес. Але знову ж таки, треба розуміти, що зараз ми маємо зараз звільнення, це загалом, це більше людей після поранення, да, або там по сімейних обставин. Ну, масово люди звільняються з армії сьогодні лише по причині поранення. А в тому числі от поранення, травми, контузії, вони трошки змінюють ваше світобачення, і там також бувають не зовсім адекватні, точніше, не те, що адекватні, трохи не наполеонівські плани, да, тому що ти здається, зараз порішаю, буде прикольно, грант ще візьму, бо поки не почитав його умови. І тому от на перших етапах людей є оце бажання створити власну справу. Але ми маємо розуміти, що не завжди власна справа це є прям круто. Да? І, ну, людям, перше за все, треба там нормальну зарплатню, щоб годувати себе і свою родину. А буде це власна справа, чи буде це в нього просто нормальна звичайна робота, це вже не так важливо. Тобто ключовий момент, чого люди йдуть за власну справу, бо вони вважають, що там вони зможуть краще забезпечити себе та свою родину. А нам, як суспільству, і взагалі людям треба розуміти, що ми або даємо ветерану можливість займатися бізнесом, або знову ж таки даємо йому нормальну вакансію, де він може, яку він може зайняти, яка дозволить йому спокійно жити, не існувати, а жити у нормальних умовах.
Але ми з вами, як підприємці, прекрасно знаємо, що десь 90% бізнесів не переживають п'ятилітній рубіж, скажімо так.
Так.
Чи не можемо ми в майбутньому зіштовхнутися з ситуацією збанкрутілих ветеранів? Тобто ветеранів, які пішли в бізнес, збанкрутіли, вони вважають, що держава, звичайно, суспільство їм зобов'язані, і вони зобов'язані їм, адже вони їх захищали.
Можемо.
Тобто, і ми можемо виявити ситуацію, коли велика кількість, ну, що, умовно кажучи, підприємництво може стати лише для невеликої частини дорогою вгору, а для значної частини може стати ще однією власною кризою, життєвою кризою в кінцевому результаті.
Так, ще одним, ви абсолютно праві, тому що це велика проблема, і зараз ми проводимо різне навчання для ветеранів, ми долучаємося як ментори до інших школ. Я бачу ідеї, які ветерани хочуть здійснити в якості свого бізнесу, і це інколи досить такі посередні ідеї цьому, тому що ветерана немає бачення того, що твориться в світі. Да? Наприклад, він не бачить, що десь є товар, який можна купити умовно за 2 гривні, продати за 10. Да? Він бачить, що тут є кав'ярня, я також відкрию собі кав'ярню, або є салон краси, або я треба буду займатися реабілітацією ветеранів. Чи хороша штука реабілітація ветеранів? Хороша, але тут треба величезні гроші, да, щоб це робити правильно. І людини, він просто по собі побачив, що це потрібно, і хоче займатися цим. Але того, що там не буде комерційної успіху, це величезна, величезна ймовірність того. Ну і саме того, одна з наших ініціатив, да, це ми займаємося тим, щоб працювати над шаблонним бізнесом. Да, коли людина прийшла, і вона розуміє, от, грубо кажучи, робиш це, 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 ти маєш отримати це, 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 і тоді тебе буде прибуток. Бо, на жаль, багато людей от займаються бізнесом, типу так є. Стрибаємо, а потім, ну, будь-що буде. І досить часто без розвідки, да, успіх операції досить таки посередній може бути. Це тут пряма паралель з війною, тому що економічний фронт, він це також фронт, да, тут можна також загинути в економічному плані, досить такі, бо ставки високі і ризики є. Тому, знову ж таки, враховуючи стан ветеранів, що ми багато хороших хлопців, але не всі зараз мислимо дуже, дуже, так, як воно українською, agile, як воно українською буде?
Економічно. Да, відповідно до агенди, ну, скажімо так, да.
Ну, або це не дуже, у нас ця, о, да, не дуже гнучко, да.
Гнучко.